Петро Олексійович Порошенко повідомив, чому нарешті ми дізнались, чому Україна перемагає. Ви не знали?
Ну, я здогадуюся, тому що завдяки йому. Я взагалі, коли цю риторику чую, ну я так і думав, до речі, я завжди згадую цю пасаж з Біблії, коли Мойсей підіймав руки, і народ Ізраїлю перемагав над амаликитянами, якщо я не помиляюся.
Він молиться.
Як тільки він втомлювався, у нього молочна кислота забивала м'язи, він опускав руки, і амаликитяни, ну, починали брати гору.
І вони такі, та ні, ні, ні.
Це я не знаю, як там йому підчепили ці руки, чи він на морально-вольових. Ну, але реально це смішно. От, по-перше, це виглядає як грандіозна неповага до тих людей, які ціною свого життя насправді дають всім нам можливість вести ці дискусії. Ну, тобто,
А давайте подивимось зараз і потім повернемось, обговоримо.
Випадки, коли я всю ніч молився. Один випадок розповім. Коли ми забезпечували вихід з Дебальцева, то один просто паскудник виставив маршрут, який був в конверті у командирів батальйонів на Фейсбук. І ворог побачив маршрути відходу. І вже о 0:30 ці маршрути Генштаб змінював. Я можу сказати, я всю ніч не спав, я всю ніч молився. І сталося диво. Бо всі підрозділи вийшли, хоча йшли вже по лініям електропередач, повне радіомовчання. Коли я почув, що вийшли, це було круте, це було диво.
От рецепт нашої перемоги.
але,
Поки Порошенко молиться, ми перемагаємо. Дебальцево. Якби не Порошенко, капець.
ну, 100%.
От зараз я впевнений, що Порошенко молився за Херсон. Я впевнений в цьому. Розумієте?
Да, тільки люди з ескорту Порошенка, я спеціально собі заскринів їхні пости з Фейсбуку, писали про те, що Зеленський поміняв зернову угоду на звільнення півдня, і що тепер ніякого звільнення півдня не буде. Ну, я спеціально заскринів.
Поки Порошенко не помолиться.
Да, але тоді виникає інше питання. Це означає, що якщо ми зазнаємо десь поразок, то це через те, що Порошенко не помолився.
Не помолився.
Себто, чому ж він не молився, коли з Іловайська виходили?
Ну, можливо, був зайнятий.
Ну, чимось важливішим, безумовно. Ну, але, ну, оце я розумію, як я людина секулярна, світська. Тобто для мене всі ці приколи, вони самі по собі вже виглядають смішними. Ну, тим більше від людини, яка нібито мала б бути адекватною. Бо я коли таку маячню чую, в мене завжди виникає запитання: ну, ти серйозно? Ну, чи ти травиш просто? Ну, тобто, на кого це розраховано? Я, в принципі, розумію, на кого це розраховано. І тоді мені ще гірше стає, бо я думаю, боже, боже. Ну, якщо є люди, які це хавають, ну то що це за суспільство, в якому є?
Та є. Ну, для вас що? Ну, для вас секрет, що такі люди є?
Та є, звичайно. Та є, звичайно. Я коли це чую, то це жах.
Є такі люди, і вони хавають.
Тобто, ну, але потім мене заспокоїть та...
Давайте я вам покажу одного такого. Давайте, от, персонаж.
Скріншот, Сань, немає скріншота поста, де він розповідає? Є, от, да, давай, покажи. Віктор Бондарець. От, завдяки Порошенку Німеччина надає 14 танків і США 31 танк для України. Дуже вдала поїздка. Порох з пустими руками не приїжджають додому. Дякуємо. Дякуємо Петру Порошенку і його команді за таку дієву і беззупинну допомогу Україні в боротьбі з рашизмом. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава ЗСУ! І я тут не можу не згадати чудову історію часів Саакашвілі. Пам'ятаєте, що Саакашвілі влаштував антиолігархічний майдан біля Верховної Ради тоді.
Угу.
І була певна інформація, що цей антиолігархічний майдан він влаштував за гроші одного з олігархів.
Угу.
Як би дивно це не звучало.
Ну, логічно.
От, значить, там з ним був тоді Єгор Соболєв, який зараз воює. Не буду нічого поганого казати про нього зараз. От, значить, був, не пам'ятаю, хтось ще з відомих таких от вічних опозиціонерів, знаєте, таких от, скажімо так, навіть вічних майданівців. Тобто люди, які зрозуміли, отримали певний соціальний капітал на Майдані, і потім з 2014 року його підтримували схожими діями, тому що це працювало для них.
Угу. Ну.
От, значить, і там був один офігенний персонаж. Я зараз не пам'ятаю, як його звуть, але він написав пост і потім про це розповідав. І я просто, я витріщався на нього, я не міг повірити, що він є. Тобто, тип, у них там була велика палатка, де вони пили чай, пам'ятаєте?
Угу.
І там був скандал, коли навіть Саакашвілі, ми, до речі, за свободу Саакашвілі, грузини, звільніть Саакашвілі. Задовбали, блін, з росіянами це в дупи цілуватись. Коротше, там був так...
Ні, там, я думаю, в дупу цілують лише грузини.
Ну, <laughs> тим більше.
На жаль.
<clears throat> Коротше, там був скандал, пам'ятаєте, коли Саакашвілі принесли їжу, і це виявилось їжа з ресторану, а не якісь там печеньки, ще щось, ще щось. І був там один такий дуже цікавий персонаж, який вийшов, каже, я щойно був в палаці Саакашвілі. Йому дзвонив президент Сполучених Штатів Америки і пообіцяв на розвиток України 500 мільярдів доларів, якщо зараз Саакашвілі зможе це перемогти і, в принципі, піде на вибори і стане президентом. І він написав отакий пост такої мичні. Ну, просто я дивився на його аватарку, я розумів, що людина реально там раз на півроку їй бажано на місяць заїжджати на Кирилівську, на вулицю Кирилівську, в психоневрологічний, так, для профілактики, для лікування реального.
Для профілактики, ну.
І він виглядав, ну, певний габітус, він виглядав так. І от для мене всі прихильники от Петра Олексійовича, які таке пишуть, вони от нагадують мені людей, ну, ні для кого не секрет, що у Петра Олексійовича зараз 6 з чимось вже він впав. Ну, останні оці юсейдовські показали, там 6,4, 6,3, я не пам'ятаю.
Ну так.
У нас це дуже дивним чином співпадає з відсотком людей з певними ментальними розладами в нашому суспільстві.
Навіть менше, бо людей з ментальними розладами більше статистично, ніж прихильників Порошенка.
Угу.
Це означає, що навіть не всі люди з психічними розладами підтримують його.
От.
Ну це жарт, звичайно, і не хочу бути там дискримінаційним, бо це хвороба.
А я, до речі, про це поговорив. От це дивно. Ми ж бачимо, що вони... Ну, це в прямому сенсі стан неадекватності. Ну, не можна ж видавати речі, ну, не можна ж отак брати і вигадувати такі речі. Видавати бажане за дійсне. А коли ти видаєш бажане за дійсне, і ну, Ну, до тебе є питання до твого ментального здоров'я. Тому ми не можемо ці питання не задавати. І ми сміємось з Петра Олексійовича. Але мені здається, що, можливо, ми робимо неправильно. Можливо, нам потрібно подивитися на цю історію з іншого боку. Може, він якось акумулює оцих от персонажів. Може, він якось, ну, не знаю.
Ну, насправді так, треба визнати, що такі ж персонажі є в лавах будь-якої політичної сили, і будь-яка ідея, будь-які погляди мають ну, от своїх таких от прихильників, які не готові, в принципі, до будь-якої раціональної дискусії.
Угу.
Ну, це те, що там, я не знаю, Поппер писав, да, там, принцип фальсифікації і верифікації. Тобто, якщо ти не можеш сказати, ну, що може похитнути тебе у твоїх поглядах, ну, то, в принципі, це вже віра, і тут нема смислу навіть там сперечатися. Це екзистенційне значення для тебе має.
Угу.
Бо інакше ти можеш сказати, що так, я готовий поміняти свої погляди, якщо. Ну і далі, тобто, що може фальсифікувати твої погляди. А в цьому контексті, ну ні. Тобто ти будь-яку тезу можеш використати на підтримку. Прийшла зима, настало літо, спасибо там пороху там за це.
Пороху за это.
До речі, коли там порох, то українською мовою порох – це те, для чого використовується порохотяг.
Ну так, це пил.
Ну і щоб прибирати сміття з хати.
Ну, пил. Угу.
Ну тому, по-перше, порошок. Тоже, ну, шок-шок-шок, шоколадний порошок. Ну, це також може. Тому це, я, але, розумієте, як політолог, як політтехнолог, я прекрасно все розумію. Ну, чим керується і що робить його команда. Порох. Ну, дуже вдалий, насправді, позиціонування.
Угу.
Країні потрібен порох. Знімає капелюха, дуже класно. Інша справа, що ну, порох шоколадний, да, це одна історія. Це з лайна не можна зліпити кулю, а із шоколадного порошка не можна зліпити порох для гармат. Тобто цей дисонанс, він присутній. Ну, дуже кумедно ці всі його косплеї під армію, під мілітарі. Ну, просто він по своїй фактурі не відповідає всьому цьому, ну, не підходить.
Угу. Ну так.
Але з точки зору неймінгу, ну, дуже класно, да, тобто, і воно працювало.
І навіть віра, мова, армія, все, да, все складається.
Так, але воно все складається, але проблема полягає в тому, що воно не наклеюється, цей ярлик не наклеюється на те, на що ви клеїте це.
Колір мені не дуже, але на нього.
Але загалом, ну, все чітко, вони, ну, працюють і завжди є прихильники. І такі прихильники, повторюся, є в кожній політичній силі. Коли от, щоб не було, все одно на наші праві. Наші праві, це вболівальницька політична культура так звана. Ну, я до цього спокійно ставлюся, там що там дооцінювати, недооцінювати. Ну, окей, ну є такий персонаж, ну він веде таку кампанію. Ну, оце коли був останній рейтинг цей про довіру до державних інституцій, да, там, де там армія традиційно на першому місці, потім там президент, волонтери, Служба безпеки України, до речі, замість церкви, бо церква традиційно, да, у нас була дуже високо.
Угу.
Я завжди говорив, тому що церква – це закрита структура. І більшість людей не мали досвіду безпосереднього спілкування з церквою. У них є ідеалістичний погляд на церкву. Якщо б тільки вони з нею ближче познайомилися, то церква посипалася дуже низько. Служба безпеки познайомила громадян України з діяльністю церкви. Притому там же йдеться не про окрему конфесію. Мова йде в принципі про церкву як інститут.
Угу.
І все, і посипалося, да, Служба безпеки навпаки піднялася. І я думаю, а де ж тут Порошенко, де ж тут Порошенко? А потім я знайшов.
Мабуть, Порошенко – це довіра і до ЗСУ, це Порошенко, і довіра до волонтерів – це також Порошенко, бо він же і ЗСУ, і волонтер одночасно. Тому ті люди, злі язики, які говорять про те, що Порошенко там внизу рейтингу суспільної довіри, просто неправильно читають рейтинг. Насправді рейтинг дуже високий, бо рейтинг довіри до Порошенка – це рейтинг довіри до ЗСУ, рейтинг довіри до волонтерів. Слухайте, і якщо б мене спитали на Лаврській, то я би саме так їм і сказав. І вони би саме це потім на своїх каналах, які є незалежними, цю тезу би прокачували.
Угу.
Я не дивлюся, але думаю, якщо я включив, то саме подібні речі я би там і почув. Ну, але це є маячне.